Дякую за таку от
Протягом дві тисячі тринадцятого року на обласному телебаченні вийшло понад тисячу двісті випусків новин Житомирщини. Більш як триста передач видано у прямому ефірі. Найбільш рейтинговими у глядачів стали щотижневі програми самоврядування, місцеві напрямки, пріоритет економіка, на своїй землі, рідна школа, позиція, вірою.
Ми е, виконали, по-перше, державне замовлення. Це основне, для чого ми тут в цьому будинку, в телецентрі і на Любарській, на радіо працюємо. Ми е, все те, що обіцяли державі, ми сповна виконали.
У новому році в ефірі телеканалу з'явиться близько двадцяти нових програм.
Керівники комітету зауважили, що
Серед них програми соціально-економічного спрямування. Це «Держава підсумки», «Територія успіху», ініціативи президента, культурологічні програми «В сім'ї вольній новій», «Не старіють душею ветерани», а також інтерактивна програма «Гаряча лінія».
Що стосується от якогось характеру на наступний рік наших, нашої сітки мовлення, то в основному ця сітка мовлення змінюється в тому плані, що це будуть так звані лінійки. Лінійка – це програма виходить щодня в один і той же час.
У ефірі обласного телебачення найчастіше говорять про долю пересічних людей, простих трудівників із народу, а також про те, як живеться селянам та жителям невеликих містечок області.
Хочемо бачити якусь ізюминку, хочемо бачити якесь видовище. Але коли треба показати людину з глибинки, з села, то це тільки, або місцевого значення, то це покаже тільки регіональне телебачення.
дванадцять кращих передач компанії цього року стали переможцями престижних міжнародних та всеукраїнських фестивалів. Нагороди здобули журналісти Віктор Бойко, Людмила Натикач, Оксана Ковальчук, Таміла Нестерук, Ольга Степуренко, Антоніна Тугас та Леонід Харшан. Багато було зроблено і у сфері технічного переоснащення телекомпанії. Вже вісім із дев'яти передавачів запрацювали у цифровому форматі. Оновлено сайт компанії. Василь Головецький подякував колективу за гарну роботу, а глядачам за довіру.
Я вдячний нашим е, друзям, нашим глядачам, нашим слухачам. Це ті, які дивляться нас, поважають, е, підказують, критикують, але вони є нашими соратниками і нашими друзями.
Художній фільм або там.